Вітаю вас, любі глядачі! Мене звати Анна і ви на каналі Провідник. Я дякую всім, хто нас дивиться, підписуйтесь, обов'язково натискайте на дзвіночки і пишіть коментарі під цим відео. Сьогодні з нами неймовірна Інна Довгань. Я дуже рада вас знову бачити на нашому каналі.
Я тебе також.
Е, Минулого разу ми говорили про демонів, а от сьогодні я хочу поговорити про ангелів, про щось таке добре, світле. І е, хочу, щоб розказала нам, чи насправді це те добре і світле, як ми це уявляємо, чи дійсно вони існують і як вони себе проявляють.
Угу. Ангели – це одна з моїх улюблених тем, тому що це така небесна ієрархія, про яку мало хто е, насправді знає, як вона працює, тому що нам всім з точки зору релігії якось пояснювали, хто такі ангели, де вони живуть, так, що вони роблять, але все це нам здавалося елементом фантазії, можливо, там якихось міфів, ще чогось, тому що люди ж не бачать цього, і вони думають, можливо, це якась вигадка. Але насправді, як є а, небесний світ, так, небесна ієрархія, так само є і підземний світ, і там є своя ієрархія. Ми знаходимося, люди, люди між цими світами. І в нашому фізичному тілі ми не можемо бачити цих істот, тому що вони є а, в своїх духовних, скажімо так, тілах, які ми не можемо там по-, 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 почіпати, там, побачити, скажімо так, обняти ми їх не можемо. Ми можемо лише відчувати їх енергетично, оце максимум. Або вони можуть приходити до нас у вісні. У вісні ми їх можемо бачити, спілкуватися, і в тому числі ми можемо з ними поспілкуватися у астральному світі, у гіпнотичному зануренні. Там ми можемо і побачити їх, і задавати їм питання, і познайомитися. І насправді майже в кожної людини є свої ангели-охоронці. Чому майже в кожної людини? Бо є випадки, коли ангели-охоронці відмовляються від людини, людина втрачає ангелів своїх. І що для цього потрібно? Потрібно перейти на темну сторону і отримати собі охоронців з темної сторони. Тоді, звісно, ангели вже вони там не потрібні, тому що якщо, наприклад, людина вкладає угоду з темними силами, то там її вже охороняють ті темні сили. Вони так само можуть охороняти, просто в них там своя угода. Но коли людина знаходиться на світлій стороні, тоді в неї є свої ангели-охоронці. І а, ангели-охоронці, вони бувають, скажімо так, двох видів. Є а, дух, наші духи пращурів, які стають нашими охоронцями після смерті, а є дійсно а, ангельські сутності.
які не були людьми. І у кожної людини є якісь свої захисники. Якщо в людини на це життя якась велика місія, багато небезпеки, тобто ця людина, наприклад, стає якимось там духовним провідником, рятує велику кількість людей, працює на якихось небезпечних роботах, тобто пожежник, наприклад, міліціянт. Тобто в такої людини може бути, наприклад, навіть три ангели, які будуть цю людину захищати, щоб він якраз виконав свою місію і не помер внепланово. Якщо у людини, наприклад, запрограмоване більш таке просте життя, без небезпек, такої людини може бути навіть один ангел або, ну, духовний провідник цієї людини. Не провідник, а дух роду, я б так його назвала, може бути старішина роду. Тобто, як це відбувається? Ну, наприклад, там в когось були хороші стосунки з дідусем. Цей дідусь помирає, і після смерті його душа може, наприклад, вирішити стати захисником для своєї внучки. І якраз захищає, веде її по життю. А є люди, в яких, наприклад, або велика місія, або вони є зірковими душами, і в них їх ангели-охоронці – це дійсно ангельські сутності, які там не були людьми. Це все можна побачити, до речі, через регрес, хто є ангелами. І от оці ангельські сутності, вони людину не лише захищають і ведуть по житті. Це такі істоти, які хочуть, щоб до них зверталися. Вони хочуть, щоб з ними розмовляли, щоб їх щось просили. Тому що може бути така ситуація, що вони як от прив'язані до людини, але людина там в них не вірить і до них ніколи не звертається. І в такому випадку людина просто не використовує всі ті можливості, які їй дають. Тобто а ангели, вони не просто там десь під'єднані до людини, і там, коли є небезпека смертна, вони захищають. Можна до них звертатися і потрібно щодня говорити з ними, і багато про що можна їх просити, і вони також можуть допомагати. Звісно, це не прохання, там, нові туфлі, новий автомобіль і так далі. Тобто це не матеріальні бажання. Матеріальні бажання – це всі до демонів, вони є виконувачами. А ангели, вони можуть допомогти, наприклад, якщо людина захворіла, то скоріше вилікуватися, краще себе почувати. Вони можуть дати енергію, вони можуть дати божественний захист, вони можуть дати енергію процвітання, енергію достатку, тобто в залежності від того, як ви їх про це просите. І чим а, тісніший у вас контакт з вашими ангелами, а, чим краще ви з ними спілкуєтеся і постійно з ними спілкуєтеся, тим в більшій кількості справ вони можуть вам допомогти. Наприклад, ви відправляєтесь в якусь поїздку, ви просите у своїх ангелів, щоб вони вас під час цієї поїздки там захищали, щоб поїздка пройшла добре, щоб там, наприклад, гарний був переліт, без якихось там казусів. І потім це так і відбувається. І ви думаєте, о, ангели мене почули, все так і відбулося. Тобто там можна просити, ну, можна сказати, будь-що, крім матеріальних якихось бажань, бо в них немає такого завдання виконувати ваші матеріальні бажання. Але все інше можна в них просити, і вони вас чують, і все виконують. Тобто навіть якщо ви можете попроси-, хочете попросити, наприклад, кохання, от там мій ангел-охоронець, допоможи там притягнути в моє життя а, потрібного мені чоловіка, який мені буде підходити там енергетично, там, а, ми будемо дивитися в одну, в один напрям, і ангел, побачите, до вас притягне такого чоловіка. Тобто вони можуть багато, насправді, бажань виконати, не лише захисну функцію. І там також є от ієрархія небесна, я вже про неї сказала. І ангели – це ті, хто є найближчими до людей. Тому що далі там вже йде духовний наставник, який зустрічає душу після смерті і проводить її у духовний світ для опрацювання цього життя і для того, щоб проаналізувати, які завдання душа виконала, для того, щоб обрати собі наступну інкарнацію, наступне життя, щоб виправити помилки. Оцим займається духовний наставник. Тобто він, ну, не підключається до людини, не слухає там її, <laughs> скажімо так, прохання. І далі вже йде архангел. Тобто архангел, він якраз таки перевіряє, чи душа людини або людина виконала от свої уроки життя. Тобто ми всі приходимо з певною місією. Одна місія може бути, але багато завдань. І, і кожні там сім років, дев'ять років вмикається нове завдання, яке ми маємо виконати в цьому житті. І ми здаємо а, екзамен перед архангелом. І в залежності від того, як ці екзамени ми здаємо, вже змінюється і наше земне життя, і в тому числі потім це може вплинути і на довжину життя. Бо якщо людина не виконує свої завдання, екзамени, то найбільше покарання – це позбавити її життя. Тобто життя може вкоротитися. Ну, ми можемо це спостерігати, наприклад, якщо там людина почала там активно заробляти гроші, почав розвиватися бізнес, і замість того, щоб ця людина там далі розвивалася, там займалась благодійною діяльністю, наприклад, ця людина почала там вживати наркотики. І активно там їх вживає, починає деградувати. Тобто в такому випадку а, екзамен ця людина не проходить, і архангел може вирішити, що, ну, в цьому житті немає сенсу, тобто припиняємо це життя. Хоча там, наприклад, могла бути спочатку доля цієї людини там вісімдесят років прожити, ну, якби він все правильно робив. Але якщо в якийсь період часу він вирішив деградувати, то його можуть позбавити життя а, раніше його плану. Ну, або якийсь там нещасний випадок може також трапитися. І от коли вже архангел, ну, скажімо так, там, ми це називаємо якийсь такий небесний суд, там і дійсно щось таке є, але не таке прям суворе, як ми собі уявляємо це. А там з душею, тобто душа сама там усвідомлює, які вона зробила помилки, там все прокручується як на такому моніторі, оці всі вчинки, які було вчинено душею за це життя, і потім для того, щоб відпрацювати все це, а, от, вищі сили, от а, архангели, так, архангели, і там ще над ними також є ще вищі істоти, вони вже певні судді, вони вже вирішують, як далі ця людина буде втілюватись, щоб відпрацювати ці помилки. Тобто, як це може відбуватися? Ну, наприклад, це був якийсь хлопець, який там був забіякою, і він потрапляв у бійки і когось там бив дуже сильно. І, наприклад, якщо хтось став інвалідом від того, що він його побив, ту людину, потім після смерті з цією душею, ну, вже там спілкуються наверху, вона вже дивиться оце все.
Мгм.
І а, наступне життя, така душа, вона може народитися інвалідом. Для того, щоб відпрацювати, ну, щоб на собі, по-перше, відчути оцю всю біль, яку душа причинила іншій людині. Тобто, іншими словами, всі ті емоції, які ми даємо іншим людям, ми відчуваємо самі. Абсолютно точно працює цей бумеранг у ста відсотках випадків, немає ніяких винятків. Якщо ми комусь робимо боляче, то ми відразу робимо боляче собі. Якщо ми комусь от там завдали якоїсь фізичної шкоди, ця фізична шкода повернеться в будь-якому випадку до нас. Тобто навіть якщо там чоловік, наприклад, там зґвалтував якусь жінку, і його не можуть зґвалтувати в цьому житті, бо він чоловік, то що відбувається?
Мгм.
Він в наступному житті народжується жінкою, яку зґвалтують. І це такий, скажімо, план, який душа обирає собі на небесах перед втіленням. І тому тут стає зрозуміло, чому, от, наприклад, люди багато питають, чому там страждання в світі, а, чому там діти хворі народжуються інвалідами і так далі. І от коли ми дивимося все з точки зору духовного світу, то ми розуміємо, чому це відбувається, що немає ніяких випадковостей, ніхто випадково не страждає, ніхто випадково не хворіє, все це є закономірним. І все це створюють самі люди. Тобто нам не роблять випробування вищі сили просто так, щоб ми страждали. І нам не роблять випробування, наприклад, там демонічні сили, просто так, щоб ми страждали. Все це роблять самі люди.
От е, ангели і демони, вони лише беруть нашу енергію, вони харчуються нашою енергією. Тобто світлі сили, вони, можна сказати, підпитуються від наших позитивних емоцій, від нашої позитивної енергії. Тобто, якщо ми відчуваємо любов в серці, так, там, хороші емоції, радість, щастя і так далі, тобто це нас наближає до неба, це нас наближає до вищих сил ангельських, і таким чином ми здійснюємо свій духовний розвиток в тому числі, тобто хороші вчинки, відчуття радощів, щастя, бажання допомогти іншим людям, виконувати свою місію, це все нас наближає до ангелів і до вищих сил, і ми підіймаємося за своїм розвитком. А якщо ми відчуваємо деструктивні емоції і вчиняємо якісь, ну, погані вчинки, тобто там когось ображаємо, б'ємо, відчуваємо ненависть, агресію, якийсь хейт, це нас наближає до нижчого світу, до нижчого астралу. І ми своїми емоціями годуємо цих створінь нижнього астралу і наближаємося до них так само. Тобто і оце постійна така йде як боротьба за душі людей, щоб затягти їх або вниз, або вверх. Тому що верх, ну, якби, як сказати, не верхні сили, а небесні сили, хай буде так. А, їм потрібні душі для розвитку, там, щоб оця душа, вона також еволюціонувала і для себе, для себе розширяла спектр своїх можливостей, бо їх просто дуже багато. Тобто душа, вона ж, коли виходить з матриці Землі, коли ми тут проходимо всі уроки, душа може втілюватися в більш розвинених світах, і їх така велика кількість, що ми собі навіть не можемо уявити, тому що ми в трьохмірному зараз світі знаходимося, а є ще п'ятий вимір, шостий вимір, сьомий вимір, і там зовсім інші істоти, зовсім інші можливості. Ми зараз навіть собі не можемо уявити, які це можливості, бо на третьому вимірі, ну, от в фізичному світі, ну, дуже важко. Ми можемо лише так уявити, що це може бути там телепорт, телекінез і оці всі можливості, але насправді там їх дуже багато. Тобто, коли душа, вона переходить вже там на шостий, сьомий рівень свого розвитку, то вона сама стає творцем, і вона сама може вже щось створювати. І це не так, що у нас є творець, так, але якщо ми підіймаємося на свій максимальний рівень розвитку, ми самі стаємо творцями, і ми можемо створювати навіть світи. І тому є куди рости, є заради чого проходити ці життєві уроки, розвиватися. Це все можна, до речі, якраз то, теж в регресі подивитися, і якщо були там втілення на інших планетах, теж це можна все подивитися. А якщо робити деструктив, то ми просто будемо опускатися в цей нижній астрал, а потім що відбувається? Потім людина стає там бісом, чортом і цими створіннями, які теж мріють піти у світло. І потім знову починається просто цей шлях спочатку, що треба там втілитись, наприклад, в тілі тварини, пожити твариною, потім тобі дадуть життя якоїсь людини, нехороше життя, з якого треба буде вийти в плюс, і знову по цій отакій ієрархії, по цих сходинках підійматися, доки ти не підіймешся на якийсь високий рівень. Ну і тут, звісно, екзамени на землі такі, що людей постійно випробовують, постійно спокушають, а, тому що лише через спокуси перевіряється наша стійкість, впевненість в собі і перевіряється те, яку ми обрали сторону. Тобто, якщо не буде цих спокус, ну, без чорного ми не зрозуміємо, що таке біле.
Мгм.
Тому цей світ, він завжди буде дуальним, завжди буде чорне і біле, добро і зло, бо ця планета, вона, скажімо так, на це запрограмована. Тобто це наша така школа життя, яку душа проходить, двадцять два закони карми проходить, для того, щоб вийти з цієї матриці і можна було б втілюватися в більш розвинених світах і піднятися на рівень п'ять де, шість де і, і вище.
Мгм. Як цікаво. Коли людина заключає контракт з демоном, ангел-охоронець від неї відмовляється?
Ангел-охоронець так, тобто тут демон вже стає таким, як володарем душі цієї людини.
Мгм.
І а, в залежності від того, який саме це був контракт. Тобто, якщо це просто контракт там невеличкий, коли людина захотіла там автомобіль, демон їй там дав цей автомобіль, і потім а, визначається термін, скільки років ця душа буде давати свою енергію цьому демону, щоб розплатитися, наприклад, за цей автомобіль.
Мгм.
Якщо таке, ну, скажімо так, не глобальне, там ще може бути присутній ангел-охоронець, але він не буде мати всі повноваження захищати таку людину. Просто що тут, в такому випадку, коли є хоч один контракт з демоном, то просто що після смерті таку душу може зустріти не духовний наставник, а цей демон, і запропонувати свою версію наступного втілення. І зазвичай ця версія завжди деструктивна, просто душа цього не розуміє. І також демон може прийти в образі духовного наставника, і душа також не знає, що це демон. Тому, якщо людина може розібратися вже при житті з оцими всіма справами, то це буде набагато краще. Бо є люди, які там не вірять, і вони потім вже всі свої втілення живуть по настанові демонів, а не своїх небесних захисників. Якщо це був контракт взагалі отакий на все життя, ну, тобто як контракт на життя, на повну зміну свого життя, тобто був план цієї людини один, а ця людина, наприклад, захотіла там прославитися, стати якусь там відомою зіркою, а по плану вона мала стати кимось взагалі іншим. Тобто така людина відмовляється від свого божественного плану, відповідно, відмовляється від своїх небесних захисників, від світлих сил. І йде в контракті з якимось демоном, і тут демон повністю керує а, цією людиною і, ну, скажімо так, стає її захисником. Тобто там вже демон цю людину захищає, щоб вона, наприклад, там десь не померла там від інших людей. Тобто є люди, які самі демонів викликають для захисту, тому що, наприклад, або співпрацюють з темними силами, так, або там не знають, що можна у ангелів попросити допомоги, і думають, що вони без захисту знаходяться, і так просто вирішили, а я зараз тут демона попрошу собі захист. Тобто не всі ж і розуміють, що вони роблять. Є люди, які ціленаправленно викликають демонів і з ними співпрацюють, а є, які а, несвідомо можуть це зробити. Тобто вони розуміють, що викликають демона, але вони не розуміють а, всіх тонкощів.
Мгм.
От із ним відпрацювання, що потім з цією людиною буде далі. От, і якщо вони там теж викликали, ну, наприклад, там людині робили порчі, і вона, ця людина пішла, в когось проконсультувалася і сказала, я тобі можу там захист зробити демонічний, і цей демон буде тебе захищати від всіх цих порч. І людина така, о, прекрасно, мене ж ангел не захистив від порч, значить, треба викликати демона, хай захищає. І, наприклад, вони його викликали, ну, він дійсно буде захищати цю людину від цих порч, але просто ця душа, душа цієї людини вже буде належати цьому демону. Ну, треба ж чимось заплатити за цей захист, нічого безкоштовного немає в жодному світі.
Мгм.
Тобто, ну, мається на увазі в нашому матеріальному, то сто відсотків. І тому, якщо там людина не пропонує сама якусь іншу оплату, а що може бути? Ну, демону не потрібні гроші, йому потрібна енергія людини, і тому тут або треба пропонувати там своїх дітей, або своє здоров'я, або пожертвувати своїм коханням. Тобто от щось таке вони люблять. Вони люблять, коли людина страждає, і вони харчуються енергією цих страждань. Ну і тут, якщо людина не розуміє цього, окей, він її захищає від порчі, але там щось інше життя починає зникати. Там з'являються хвороби натомість, або ще щось. І після смерті таку душу зустрічає також цей демон і пропонує там якісь нові варіанти втілень, там, що будуть також ці демонічні енергії програватися, щоб продовжити контракт. Тобто для демона важливо продовжувати контракт, щоб в його володіннях було якомога більше душ.
Мгм.
І потім більше цих душ у цього демона, тим більше в нього повноваження, його ще й підвищують е, по рангу, він стає більш таким, ну, як у нас є, наприклад, посади, і посади, тобто кар'єрний зріст.
Мгм.
Так само і там є. Тобто, чим більше у демона є душ людських, тим вище буде його посада і кар'єрний зріст. Тому, звісно, вони зацікавлені в тому, щоб люди до них зверталися, брати цю душу, ці душі собі в оборот і потім продовжувати постійно контракт. А якщо людина не знає, що вона на контракті, тобто вона може перевтілюватися тисячі років з цим демоном, не розуміючи там причини там своїх нещасть, чому в неї страждальні життя, а, а там насправді тому, що там є і не один контракт може бути.
Тобто може бути багато демонів. І тоді там ангели-охоронці безсильні. Чому? Тому що людина сама зробила свій вибір.
Мгм.
Сама звернулася за допомогою а, демона і попросила демона захищати. Тому ангел думає, ну, якщо ти попросила демона, я вже тут не потрібен, тоді, ну, окей, це якби твій вибір. Ніхто нікого не заставляє звертатися до ангелів і там з ними там розмовляти і отримувати якісь там подарунки також і від ангелів. Тобто от все, що людина хоче, можна відтрима-, отримати і самостійно своєю божественною енергією, активуючи її, і через звернення до ангелів. Але хто цього не знає, звертається до демонів, і потім відбуваються не найкращі ситуації в житті.
Мабуть, у нас якось так е, заведено, що в демонів простіше вірити, ніж у ангелів. Бо демони отак от приходять і е, швидко, дуже швидко згоджуються на твої побажання якісь, а ангела треба просити і постійно просити. Така горделива сутність.
Я б так сказала.
Ні?
Тобто демони, вони так, вони, звісно, швидко реагують, тому що вони зацікавлені в тому, щоб цей контракт створити. Ангели також нас відразу чують. Чому я сказала, що треба налагодити з ними контакт? Тобто не так, що там ходила людина, ніколи там в них не вірила, а потім вже список склала бажань і давай список цей читати.
Мгм.
То, звісно, це, ну, ніхто так не робить. Тут потрібно кожного дня з ними вітатися, дякувати, що вони в нас є, а, приймати їх до серця, давати їм також свою енергію любові.
Мгм.
І от налагодження контактів, звісно, потім дає і кращі з ними стосунки, і далі, звісно, вони також чують людину. Просто в чому тут, як то кажуть, подвох? В тому, що часто те, що хоче людина, може бути для неї погано. Тобто не на користь людині це може бути. Ну, яка це може бути ситуація? Наприклад, там дівчина знаходиться в токсичних стосунках з чоловіком, і вона хоче бути з ним, незважаючи на те, що він її ображає. І вона, наприклад, звертається до ангелів і просить, там, я хочу бути з ним, притягніть там його до мене, щоб він там позвонив, повернувся до мене, я без нього страждаю. І ангел знає, що цей чоловік буде причиняти їй лише біль і якби погані емоції, і давати деструктив. Тому ангел, він чує це бажання, але він не буде його виконувати, тому що це буде якраз таки на шкоду цій людині. Вони не будуть виконувати те, що не буде нам на благо. Тому нам може здаватися, що вони там нас не чують, не виконують. Вони не виконують лише те, що може нам нашкодити.
Якщо це щось хороше для нас і піде для нашого розвитку, вони все це чують і допомагають нам, і виконують. А от якщо потім, наприклад, там, як кажуть, там ангел не почув, я там звернулась до демона. Так, потім демон притягне того чоловіка, він там цю дівчину відгамселить по повній програмі, так, вона там отримає свої травми, про які вона мріяла, буде вже там лежати десь в лікарні, і все життя потім ще демону відробляти за те, що він притягнув їй того чоловіка. Ну, і ангел про це знає, тому він це не притягує. Так само, як людина може ще що, там щось інше просити, що буде їй не на користь. Тому в такому випадку, звісно, вони не можуть сказати, що ти там загадуєш, воно тобі не потрібне. Ну, вони просто не будуть нічого робити, щоб це відбулося.
Було б непогано, якби хтось сидів тобі на вушко шептав: не роби так, тобі воно не треба. <laughs> Було б набагато простіше жити.
Так ми ж це відчуваємо інтуїтивно. Оце не роби цього, ми це інтуїтивно відчуваємо, це внутрішній голос, який нам каже, що не треба цього робити.
Мгм.
Оце ж і є підказки ангелів, оце інтуїція, зв'язок з нашою душею, це вони і є. Тобто треба просто слухати цю інтуїцію. А, звісно, є спокуси, там вже йдуть такі підказки демонічні. А от внутрішній голос, наприклад, там щось ідеш робити, і всередині така тривога, так якось не хочеться туди їхати, не хочеться щось робити, щось начебто як не дає. Оце і є підказки ангелів, на які треба звертати увагу. Тобто, якщо є якесь оце відчуття всередині неприємне, значить і не треба це робити. Тобто це і є ця підказка.
Мгм. Е, Я ж дуже тобі дякую, дуже цікаво мені було. Я дійсно не знала багатьох речей, і я думаю, що нашим глядачам теж було цікаво. Е, Пишіть, будь ласка, свої коментарі і запитання до Інни, і ми обов'язково розглянемо їх наступного разу, бо це така тема цікава і обширна. Мені здається, що питання обов'язково будуть. А на сьогодні я тобі да- дякую. Я думаю, до наступних зустрічей.
Так, бувай.
Все, пока-пока.